Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's Creed Revelation. У нас вже четверта серія. Зупинилися ми в минулій серії на тому, що знайшли перший ключ спогадів Альтаїра, як ми дізналися. І тепер ходімо подивимося, що нас чекає далі.
Claudia, I am now in possession of one of the Masyaf keys.
Клаудія. Тепер я розумію, що в мене один з ключів Масіафа, і краще мені знайти мапу і дешифровщик, що покаже мені, що це означають символи, котрі приведуть мене до інших ключів.
And better still, I've discovered a map encoded with signs and symbols, which I believe will lead me to the remaining keys. Its full meaning is a mystery to me, but I am thankful to have met a Venetian woman willing to help me decipher it.
Я зустрів венеціанську жінку, котра допомагає мені розшифрувати це.
I must not overstate my successes. The Templars still hold one key hostage, and if I am to recover it, I may need more help than the assassins can provide.
Але у тамплієрів все ж таки є один ключ у заручниках, і мені треба його забрати назад.
If I can make a friend in the Ottoman court, my access to the secrets of this city will improve greatly.
Також я зустрівся з отоманськими асасинами, з котрими трохи познайомився. І ніхто не знає про те, чого я хочу тут отримати. Четверта частина – негромадянська війна. Ну, це якийсь амфітеатр, щось типу такого. Міні-колізей, колізей на мінімалках, типу.
A pleasant surprise, Ezio.
Який сюрприз, Еціо?
We should trade stories if I'm not dead by this time tomorrow.
Нам треба обмінятися історіями, якщо ми не помремо завтра.
Is there a chance of that?
We learned that the Byzantines are planning to infiltrate Topkapi Palace now that Prince Suleiman has returned from his Hajj.
Ми вивчили візантійців, як вони планують палац після того, як повернувся Сулейман.
If they do strike, it will be tonight at a cultural exposition the prince has organized.
Якщо вони вдарять, сьогодні можуть бити принца.
So what is our plan?
Тож який у нас план?
Kardeşim, this is not your fight.
Брате, це не твоя битва.
No need to snare yourself in the Ottoman affairs.
Не треба втручатися до отоманів.
The Byzantines found a key beneath Topkapi Palace, and I would like to know how.
Якщо візантійці знайдуть в тому палаці ключ, то це і моя вина також.
Ezio, we want to protect our Shehzade, not interrogate him.
Trust me, Yusuf.
Еціо, ми хочемо захистити принца.
Just tell me where to go.
Topkapi's main gate. We plan to dress as entertainers and walk right in.
Ми плануємо вдягнутися, перевдягнутися і потрапити через центральні ворота.
I will find a disguise and meet you there.
Так, банкет принца. Тамплієри планують атакувати отоманську королівську сім'ю, приєднатися до Юсуфа, захистіть отомана і зберіть усю правду. Перемогти Юсуфа у палаці Топкапи. Ох, непогано ми стартуємо так по прямій. Ходімо. Юсуф, ти йдеш? Юсуф. Юсуф не квапиться, я зрозумів. Погнали, хлопці. А, перемогти його, напевно, у гонці.
Якого біса? Ну, я розумію, що він молодий, але... Ну, це взагалі нахабство. Я тебе ще наздожену. Ну, напевно, наздожену. <laughs> Хто перший? Хто перший? А, хе-хе. Я майстер асасин. Не треба було зі мною взагалі сперечатися. Куди він пропав? А куди ви пішли, я не розумію. Що ви там робите? А куди вони всі ділися? А, о, ось вони пішли. Так, ви робите якихось італійських мінестрелів? Я трошки не зрозумів план, куди вони всі пішли. Ну, добре.
Minstrels from Italia. I am going to enjoy this.
Мінстрели з Італії? Мені здається, мені це сподобається. Так, хлопці, вибачте. Ну, взагалі це не дуже чемно. О, асасини мої прийшли. Привіт. Так, я пішов далі. Дякую за допомогу. А ці, типу, не бачили того, що я там повирубав? Так, хлопці, вибачте, мені взагалі не подобається це робити, але завдання вимушує. Так, гарпунів цих погнали, відкинемо. Я сподіваюся, ці нас не почують. Ну, нормально так несемо. <laughs> Взагалі непомітно, не паливно. Та бляха, в сенсі. Ну, трошки все ж таки запалили. Хоча я не розумію, через що. Ми ж, типу, позаду них йшли. Так, дубль два. Так, хлопці, вибачайте, але треба ще раз вирубити. Ну, давайте понад стінкою підемо.
Не знаю, чого нас запалили в минулий раз. Зараз все зробили красиво. Так, ще троїх треба вирубати. І все. А, вони нас <laughs> Бляха, я думав, вони... <laughs> Я думав, ми можемо спокійно тут переміщуватися. Так, ну нормально, дубль... Зараз з третього дубля зробимо все красиво. Тоді переміщуємося по-тихому. Так, попереду ще отряд я бачу, але ми встигнемо, встигнемо. Хлопці, мені дуже шкода, але треба вам трошки поспати. Так, куди цих нести? Ага, бачу. Ось тут. Тут сонечка нема, нормально.
I look ridiculous.
Я виглядаю жахливо.
I feel ridiculous.
Я почуваю себе жахливо.
My blade is too conspicuous in this outfit.
Мій клинок в цьому
Are you armed?
C'est le deal.
костюмі не дуже пасує.
You mark the targets, and we will take them out.
Тому я не зміг його одягнути. Це не проблема. Показуй нам цілі, і ми їх приберемо.
You know how to play that thing?
Ти знаєш, як грати на ці штуки?
I learned a few chords when I was young.
Я вивчав декілька акордів, коли я був молодий.
When were you ever young?
Коли ти це був молодий? <laughs> В сенсі мінус 3299, я не зрозумів, де мої гроші. Де мої гроші? Так, ну добре, погнали. Барт Еціо, ось ми дожилися. Доброго вечора, хлопці.
This courtyard is closed to the public. Turn around and start walking.
Цей отряд зачинений публічно.
Perdonate, buon signore. We are this evening's entertainment.
Пробачте мене, сеньоре, ми сьогодні до цієї розваги.
Any old Gersek can carry an instrument around. Get lost.
Будь-який старик може носити інструмент. Іди звідси.
I sing in Italiano, you
Я полью на італіанському.
You sound like a dying cat.
understand no word.
Ти звучиш як помираюча кішка.
But my Greek is non-existent and my Turkish
What is this?
Що це таке?
is absurd.
Bear Batson!
Ти жахливий.
Cesare, oh Cesare, a man of great depravity,
Чезаре, старий Чезаре.
<laughs> What are you
believed
Тобі що він
doing?
himself immortal till he had a date with
робить? Ти думав, що ти безсмертний,
Pekala,
gravity.
але помер Ну добре.
go in and bother the With that noise.
Нехай хтось почує цей непотріб. А чого субтитри не виникають, коли я цього поє?
I am a tactless minstrel, I sing off key for coins. If you spot me in the street, please kick me in the loins.
Ну він, коротше, непогано там поє, але я так на слух не дуже можу перекладати.
Constantinier, I beg you, let Byzantium endure. Constantine's corpse would turn, had not Stambul the cure.
<laughs> Ла-ла-ла-ла-ла. Так, треба привернути увагу, і ми... Ага, у нас якраз Юсуф там сидить. Зараз заспіваємо.
Young Cesare, I heard him say, could not be killed by man.
Чудово, чудово, Юсуф молодець.
So I tossed him through the air to see where he might land.
Треба вшиватися звідси. Красавчик, красавчик, все. Я поспівав. Ще я тут буду увесь вечір, тому не засмучуйтесь, хлопці та дівчата. Все буде.
To judge a lady's character, note well her company.
О, хтось випивку носить.
If you should wish to seem a sage, come spend the night with me.
Нормально, вечеринка зараз розіграється. Так, ціль знайшли. Хто тут справиться? Знову Юсуф чи хтось інший?
A minstrel's song, I've heard them say, brings maidens by the score.
Послухайте усі, як я пою. А, це наш був переодягнений, я зрозумів. Ну да так, ми ж в менестрелі всі переодягнулися.
But luck deserts me when I play, they hasten to the door.
Ох, ніфіга собі він А типу позаду нього взагалі ніхто нічого не помітив, так?
Vieri, oh Vieri, yes, he of Pazzi fame was.
О, господі, Еціо навіть в В'єрі згадав.
This courtyard is clear.
Так, усе тут чисто.
But I do not see Prince Suleiman.
Але я не бачу принца Сулеймана.
Follow me.
Слідуй за мною. Слухай, мені сподобалось, давай ще на біс.
Sing in praise of children, I will croon in praise of dames, I will chant in praise of mighty men when I recall their.
Now this is a celebration.
<laughs> Ось тепер буде святкування.
Suleiman, the Sultan's grandson and governor of Kefe, and he's only 17.
Сулейман. Онук султана, гувернатор Кафе. І йому тільки 17.
We met on the ship.
Ми зустрілися на кораблі.
He told me he was a student.
Він мені сказав, що він був студентом.
And who is that?
А хто це?
His uncle, Shehzade Ahmed, the Sultan's favorite son.
Його дядько, принц Ахмед. Це найулюбленіший син султану.
He is grooming himself for the Sultanate as we speak.
Şerefe!
До життя, до
Saloniza!
Come, we have more Byzantines to find.
здоров'я. І ходімо. У нас є ще деякі візантійці, котрих треба знайти.
Thank you for coming.
Так, ну я вже зрозумів, як треба діяти.
Oh, the beauties of Firenze can melt a heart you'll see.
О. А султан навіть не повернувся, типу.
Beware the girls of Roma, lest fire you wish to be.
Якось це паливно. Нормально, нормально, привернули увагу. І Сулейман навіть не побачив. Я тут увесь вечір. <laughs> Так, ну ходімо, слідуємо далі за Сулейманом. Хтось ще, напевно, тут ховається серед вбивць.
We should speak soon.
Де ж цей вбивця? Ось ця жінка, 100%. Ну я так і знав.
Proud Romagna's iron lady, a rose of tempered steel, could raise the ardor of a corpse
Та ніфіга собі, вона клинок навіть дістала безпаливно. Так, я зрозумів, я зараз сюди переведу їх увагу.
Hayırlı akşamlar.
and teach a stone to feel.
I hope you are enjoying yourself.
Нормально, нормально, асасини справляються.
Çok güzel.
Так, де наступний вбивця затаївся? Ага.
No one understands my plight, the life of a musician, singing for impatient men, a terrible.
Ніхто не зрозуміє мої планів. Так, я завчасно, напевно, почав співати. Хоча Юсуф, в принципі, можеш спокійно.
Venezia's grim Doge, a fierce and evil man, was just a trifle red of face when I upset his plan.
Ага. Красавчик. Так, ну той веде. Ох, дідько, тут дуже багато треба пришвидшитись у пошуках. Хто ж з них вбивця? Знову жінка. Так, ну я тут просто спокійно стану. Ага, усі кущі позаду я бачу.
I can't believe I stand here and seeing my time I waste.
Such an exotic sound.
Хлопче, не спи, прибирай.
But you who sit and smile at me sincerely have no
We should speak soon.
Ага, молодець.
taste.
Яничари взагалі сліпі. Не бачать, що ті... <laughs> Бляха. А, ну і так.
Suikastçı, suikastçı!
Асасин, асасин.
Clear the courtyard!
А, це типу і так і повинно було бути.
Şehzade Suleiman, take cover!
Принц Сулейман, назад.
Follow them!
Ezio!
Еціо, ось там. Встигла.
It is a relief to see you again, mio bel menestrello.
Це дивно бачити тебе, мій дорогий мінестрель.
Did I say that right?
Чи я бачив тебе раніше?
Well enough. I hear you are a governor, too.
Достатньо. Я чув, що ти губернатор також.
Is there anything you do not do?
I do not talk to strangers.
Що ти не робиш? Я не розмовляю
I am Suleiman.
з незнайомцями.
Ezio Auditore.
Я Сулейман.
Shehzadem, are you injured?
Еціо Аудіторе. Шехзаде, вас поранили?
Who is your captain, soldier?
Tarek Barleti, he is away on an errand.
Хто твій капітан, солдат? Тарік Барлеті, але його тут нема.
Clear this body and send the guests home.
Приберіть це тіло і відправте
Then summon Tariq to the divan.
Baş üstüne, Şehzadem.
Tariq Barleti is a captain in the Janissary Corps, the Sultan's elite soldiery.
гостей додому. Тарік Барлеті – це капітан яничарського...
They guard the Sultan, but not his family.
Not very well, evidently. Ezio, do you have some time to spare?
Еціо, в тебе є час поділитися?
I would like your opinion on something.
Я би хотів поділитися своїм баченням.
I will, once I change out of these rags.
Güzel, meet me when you are ready.
Добре. Зустрінемося, коли я буду готовий. Я думав, то тіло впало через, типу, баг гри, а не що так заплановано. <laughs> Типу, прибирали так усіх красиво і в кінці так облажатися. <laughs> Так, а ось і принц, що він від нас хоче, що хоче розповісти нам.
I have arranged a meeting with my uncle Ahmed and the Janissary captain, Tariq Barleti.
Я повинен зустрітися з моїм дядьком та капітаном яничарів.
The Janissaries are loyal to my grandfather, but they have lately become angry over his choice of the next Sultan.
Яничари лояльні до мого дідуся, але
Your uncle.
вони не дуже раді наступному султану, твоєму дядьку.
Exactly. The Janissaries prefer my father, Selim.
You are in a tough spot. But how do the Byzantines fit into this?
I had hoped you might know.
Я сподівався, ти знаєш. Можливо, ти мені допоможеш це
Would you be willing to help me find out?
I am tracking them myself.
зрозуміти? Я переслідую їх також.
I can help you, as long as our interests run parallel.
Я зможу допомогти тобі, якщо наші інтереси будуть паралельні.
I will take what I can get. There is a hatch at the top of that tower which leads to a secret room.
Зверху цієї вежі є секретна кімната.
Go there, wait, and watch.
Йди туди, зачекай і дивись. Також перефарбував Еціо, як і завжди в нашій кожній серії він по різному кольору одягнений. Сулейман розслідує замах на своє життя. Підслухайте з вежі розмову з яничарським капітаном Таріком Барлеті. Зробити так, щоб нас не помітили. Так, ну гаразд. Давайте понад стінкою пройдемо просто, і я думаю, вони нас і не помітять. Ох, дідько, їх тут багатенько.
I'm beginning to get the itch to sail again.
Якби мені так дібратися, щоб мене не помітили повністю. Давайте просто обійдемо взагалі.
I think I'll join the next...
Вийдемо з цієї зали. Нам ніхто ж не забороняє піти так. А ось і та вежа, котра нам потрібна.
Heed my nephew, Tariq. Your incompetence borders on treason. And to think that today your Janissaries were outshone by an Italian lute player.
І я думаю, що сьогодні яничари не змогли справитися зі своєю
Preposterous.
An inexcusable failing, Effendim.
задачею.
I will conduct a full investigation.
Я буду розслідувати це.
I will conduct the investigation, Tariq.
Я також буду розслідувати це, Тарік.
For reasons that should be obvious.
Evet, Şehzadem.
За зрозумілих причин. А вже ж, принц.
You have your father's wisdom.
And his impatience. Uncle, I am relieved to see you safe.
Дядько, я радий, що ви живий.
Likewise, Suleiman. Allah'a emanet olun.
Так і я. Також, як і я, Сулейман.
Tariq Bey, a word.
Лорд Тарік, на слово.
What was the purpose of this attack, I wonder?
Що за пропозиція цієї атаки?
To make me look weak? An ineffective steward of the city? If you are the hand in this mess, Tariq, you have made a grave mistake.
Показати, що ми слабкі або тупі? Вам треба розібратися з цим брудом, Тарік.
My father has chosen me as the next sultan, not my brother.
Мій батько вибрав мене наступним султаном, не мого брата.
Ahmed,
Ахмед.
I am not depraved enough to imagine the conspiracy you accuse me of.
What have I done to earn such contempt from the Janissaries? What has my brother done for you that I have not?
Що я такого зробив, щоб мене так не поважали яничари?
May I speak freely?
Що в моєму браті є таке, чого в мене нема?
You'd better.
You are weak, Ahmed.
Ви слабкий, Ахмед.
Pensive in times of war and restless in times of peace. You lack passion for the traditions of the Ghazi, yet you speak of fraternity in the company of infidels.
Ви дуже багато розказуєте того, що не відбувається.
You make a decent philosopher, Ahmed, but you will be a poor sultan.
Ви, можливо, б стали гарним філософом, але будете бідним султаном.
You may show yourself out.
Тобі треба вийти звідси.
Quite a family, hmm?
Your uncle lacks sway over the men he will soon command.
Непогана сім'я, чи не так? Твій дядько
Tariq is a hard man. Proud and capable, but ambitious.
Тарік важка людина, але в нього є амбіції.
And he admires my father greatly.
І він дуже лоялен до мого батька.
But he failed to secure this palace against the Byzantine invasion. That alone is worth our attention.
Але він прогавив вторгнення у
Precisely.
Where should we begin?
візантійців до вашого табору.
For now, keep an eye on Tariq and his Janissaries. They spend much of their free time in and around the bazaar.
Зараз треба послідити за Таріком і його яничарами.
I will start there when I can.
Розпочни з базару. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!